Hello, it's me.
Друзі мої, всім привіт-привіт. Сьогодні у нас субота, двадцяте липня. Ми з Ванею чешемо на річку. Приїхали. Йдемо на річку. Ваня несе весь всі атрибути, провізію на день, покривало і так далі і тому подібне. А я йду ось з м'ячиком. Кажу, давай поможу, не, не дам, каже, йди вже. Та оце йду. Нам небагато тут сталося, тут зараз ще трошечки і прийдемо. Вирішили сьогодні відпочити. Хазяїна оставили на господарстві, а самі рванули на річку. Раз були ми вже на річці. Нас привозили знайомі, ну так, на пару часиків. Ми похлюпалися і додому. А сьогодні вирішили ми перед виходом на роботу моєю, моїм виходом трошки відпочити. От. В минулому році, мабуть, ми взагалі, Вань, да, не були на річці.
Угу.
А в цьому році це ж другий раз, ну я не знаю, чи будемо ще, чи ні. Може, навіть і навряд ли, чи будемо. Фух, зранку так було, знаєте, прохладненько. Думаю, та ні, не хочу я. А вчора так збиралась, збиралась. Думаю, та не хочу я ніяку річку. Там холодно. Вода остила. Саша каже, та чого? Їжджайте. Потім думаю, дійсно, а чого б і ні? Та оце ж приїхали. Є можливість була приїхати. Тут воно було. О, диви, лебідь. О, диви, який красавчик.
В болоті.
В рясці. Йому зато їсти є що. А вон і качечки там є. Пливе качечка вона. Ах, ви хороші. Клас. <laughs> Це ж треба. Чого він один? Чого він один? Лебідь. І качечка одна. Десь поховалася, може, в очереті. От такі то справи. Машини стоять. Це ми будемо зараз заходити на територію санаторія Псьол. Річка Псьол і санаторій Псьол. Тут люди приїжджають зі всієї України до нас в цей санаторій. Я б теж, якщо чесно, тут би відпочила тижденьочок.
Користується попитом цей санаторій. Значить, що? Значить, хорошо тут. Добре людям відпочивається. Так, ну йдемо, друзі. Зайшли на територію. Думаю, буду ж знімати. Оце столова. Тут якийсь пандус роблять. Ну да, зараз ж доступність. Це перше-наперво для маломобільних груп населення. От. Красиво тут, що я можу сказати. Дуже красиво. Там даже є міні-зоопарк, птички там різні, павліни, да? Павліни є?
Не знаю, не помню.
Тут ось е, е, територія для е, дискотек. Ти далеко?
Ні.
Ой, щас чихну. Ми даже колись тут з Сашею танцювали, було діло.
Отут?
Да, да.
Без мене.
Ти спав дома. Ну тут пачки, отут, ну, у демочків. <laughs> А ми з папою пішли на дискотеку. Я танцювала швидкі, а потім медленно ми з ним танцювали. А ти спав.
Це отам як столики віддихав.
Да, да.
Ага.
<laughs> Так що да. Тут беседки по цій стороні. Я не знімала, бо там люди сиділи. Це вже третя беседка по цій алейці. Ось тут пляж на той стороні. Пляж хороший, там лавочки. В общем, класно тут. Просто прекрасно. Така територія гарна. В цьому році дуже багато відпочиваючих, то що на море мало хто. Та ну як, да, мало хто поїде.
Приїжджа, е, приїжджих, ну.
Да, багато, я ж кажу, що в цьому році дуже багато людей тут. Тим паче, що літо дуже жарке, всі до води хочуть якось відпочити. То дуже багато. От качелька тут є. Тут закохані завжди сидять на цій качельці. От верби тут.
Заросло і не видно нічого.
Ну, ось ми і прийшли, в принципі, да, Вань?
Ага.
Ну, прийшли, зараз перейдемо пляж. Туди в кінець в самий. А на ту сторону не хочеш? На цій будемо, да?
Да.
Будемо на цій. При- Привичне нам місце, де ми завжди відпочиваємо.
Все равно людей много.
Річечка.
Уже.
Багато. Та тому що субота. Тому що субота. Сьогодні то вихідний день, то й багато людей, понімаєш? Такі красиві ці ли- листочки такі красиві на водичці. Вообще такі класні. Так, отут ми розположились. Тут щось чи дерево воно спіляли, там ми сюди сиділи під деревом, був тіньок. Зараз таке сонце там. І тут теж хто зна що непонятно. Якась тумбочку хтось притягнув, чи мусорка була, чи що. Тут теж було хороше якби місце. Ну, ми з Ваней вирішили тут. Тут тіньочок. Ось міст тут зразу. Вон, бачите, туди на ту сторону можна перебратися. Тут дуже широкий пляж. Дуже широкий пляж. Класно тут. Тут всякі турніки ось. Роздівалочка, а там може відкриється, можна купити морозиво, пиво. М, Так що, так що такі справи. Отак, ми зараз будемо, кажу, Вань, пішли купатися. Ми, до речі, не снідали з Ванею. Ваню на силу розбудимо, я не хочу. Кажу, так, швидко, ти мені вчора обіцяв. Все, їдемо. Їдемо на річку. Так він встав. Встав. О, сонечко вийшло. Вийшло сонечко. Погано, що тут каву не можна купити або чаю. Я б зараз би булочка у мене є. Я б зараз би поснідала трошки легенько. Можна було і з собою взяти, але це заморачуватися. Щось я не подумала. І що ще? Я забула ніж. Я взяла кусок сала, а ніж забула, представляєте? Ну не балдалі. Це капець. Хліб можна відламати, купила булку хліба відламати, а сало як порізати. Я, правда, трошки м'яска там взяла. Ну, все одно сало хочеться. З води вилізеш. Сало поїв і ой, наївся. Да? Друзі мої, пишіть, хто любить сало. Дивіться, які хмаринки красиві. Прям як воздушні такі, як вата. Класно. Класно, класно. Я вже пройшлась по водичці, бо йти погано по піску. Я <laughs> спустилась, пройшлась, вода тепла. Блін, клас. Я не шкодую, що ми приїхали. Супер просто. Так, Олексій, дивися, отут я хотіла, щоб ми приїхали сюди. Приїжджав Олексій, але у нас не вийшло приїхати на річку. От, і дивись, отут би ми сиділи, вон там машини стоять. Буквально можна було тебе тут спустити отак. І ось вода. Ти міг би навіть по, по, попльоскатися. Ось воно, ось, ось, ось машини, ось дорога. Ось машина їде, дивись зараз. По дорозі просто, по асфальту.
Ось, бачиш? Бачиш, машина, раз. Ось, все. І ти отут по дорожці спустився і жик, і прямо у водичку. Так що отакі то справи. А ми отут сидимо, буквально. Чо, чо б ти сидів собі в машині, чо б ти там парився, не парився б ти аж ніфіга. Ось, ти б з нами б тут би сидів. Отакі діла. Ну все, друзі мої, будемо відпочивати. Так, друзі, ну що, ми трошки поплавали. Сонечко прячеться сьогодні, щось не хоче світити. От, ми вже перекусили, поснідали, одинадцять часов. От. Ну, нам осталось чотири часа тут по, потусуватися і додому. В принципі, то не так і багато. Той жари вже немає, яка була. Особливо біля водички. Так, ну що, наш відпочинок триває. Водичка тепленька. Дивіться, рибок скільки. Рибки, рибки. Риби мої, риби. Прям понад берегом плавають рибки. Рибьохи. Ми трошки переїхали під дерево. Бо там сонечко почалось. Зараз будемо заходити в воду. Хорошо. Тепла вода, Ваня? На бережку, да, а зайдеш, вроді прохладно, ну такі потоки, знаєте, то тепло, то холодно, то тепло, то холодно. І вилізеш, вітерець обвіває тебе. Прохолодненький такий. Ну, хорошо все одно. Літо є літо. Так, друзі мої, ну що, ми іще раз покупались втреч, в, три, в третій раз. Дивіться, люди купаються. Он наш, ми переїхали трошки. Ось наш коврик з таким полотенечком, рушничком патріотичним. Так, ідемо. Тепер ми йдемо по мосту. Кажу, Ваня, пішли ж сходимо на ту сторону, як це ми тут були і не сходимо. Я вас водила по цьому мосту? Ні, по-моєму, не водила. Він такий шаткий, але можна пройтися. Ми хотіли зняти там, на тому, вон, бачите, на тому березі, водний масаж. Хотіли ближче підійти, показати вам, як там все це происходит. Мені щось страшно тут держати телефон. Таке ощущение, що я вас упущу. Або телефон упущу. О, як страшно та.
Річка тут. Річка тут. Ідемо. Цікаво, скільки, скільки ж воно коштує оте. Воно ж на цьому, на акумуляторі, навірно ж, да, Ваня?
На бензині.
На бензині. Ну,
На бензині дорожче, по ідеї. О, диви замочок.
ой, щас я мене ж... Ну, хтось повішав.
Деякі малі.
Хтось повішав любов, кохання когось. Ой, тут вітер. Вже моя шляпа не влетіла. Ой.
Ще тут замки по.
Та пустився міст дуже сильно, да, Ваня?
Пустився, да.
Жінка якась сьогодні питає, а можна по мостику пройтися? Не опасно? Я кажу, та ідіть.
Отут дивись, отут вода вообще була, бачиш, біла.
Ідіть, не опасно. А він то відпустився і вже і прилічно. Чого його не тягують, його ж можна натягнути.
Можна, ну не знаю.
Оці ж труси, ну, натягуються там. Тут щось заросло дуже сильно так, да?
М.
О, перейшли. Опа. Фух. Зараз подивимося, що воно таке.
сто гривень щось там малює.
сто гривень?
Угу.
Це скільки, десять минут?
Не знаю.
Ой, як хлопці пішли, як жваво. Аж міст пригає. Ой. Капець. Он, бачите, як поливають жінку. Водний масаж. Це п'є
А, сто гривень, сто гривень п'ять хвилин.
сто гривень п'ять хвилин.
Щось тип такого, да.
Так я хочу, Вань.
Ти?
Да.
Оце так?
Да. <laughs> Интересно, воно буде? Ні. А ото да. Прикольно.